Що це? Король жезлів, енергія короля жезлів. Король жезлів – це у нас лідерство. Ви в позиції лідера, ви ведете, ви не боїтеся робити, показати свою силу, своє вміння, свою активність. Ви на лідерських позиціях. Ви людина, на яку звертають увагу, яку чують, до якої рівняються. Таки, можете бути якось на публічній основі, дуже публічній, на вас будуть звертати увагу. Ви лідер, якась лідерська позиція. До вас прислухаються. Да? Давайте подивимося, причина, чому. Доповнююча інформація, причина, чому саме в такій енергії лідера будете короля жезлів, будуть четвірочки у вівторок. Поясніть. Ось дивіться, якийсь є у вас, можливо, план на майбутнє. Дуже класний план, якась нова справа. Ви пропонуєте якусь ідею, можливо, нову. Щось будете, двигатель прогресу, да, якийсь такий, знаєте, якась є ваша задумка, ваша раціональна королева пентаклів і зірка – це класний план на майбутнє. Такий стабільний, хороший план. В дії це буде нове, щось нове, якась нова справа. І ви, ну, по тузу жезлів, тобто ви берете, ви її толкаєте в життя, ви проявлюєте його, ви даєте, ви будете якось, от чого на вас будуть звертати увагу, з вашою новою ідеєю якоюсь. В результаті вам, ну, от ви даєте цю ідею, все. І якось несподівано надо, оця ваша, ви даєте цю ідею, але воно, знаєте, якось засвітите свою, проявите свою ідею, але вам, наче так скажуть, знаєте, несподівано так можуть сказати, треба, ви такі, наче будуть вас, да, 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 підтримують, да, да, класна ідея, все хорошо, а потім скажуть, ну, надо все подумати, надо все роздумати, якось несподівано для вас навіть буде якось так, що треба чуточку подождати, да? Давайте трошки підождемо, все розберемося, якось, незважаючи на те, що вас приймуть дуже добре, але дії, активної дії не буде. Надо трішечки підождати, розібратися в деталях, да, оцих підводних камнях. Треба розібратися в підводних камнях, а аж потім буде дія.